Коротше, граємо ми євруху Anno 1800. У нас тут уже дуже багато всього набудовано, але планшетик стартовий, він ось так виглядає, і вони ось тут намальовані. Ми можемо перебудувати. Суть яка? Для того, щоб я отримала, наприклад, ось оцю штучку, мені треба взяти десь тканину і десь верстак. І таким чином я будую верстак, який треба забудувати за ось такі ресурси. А в інших місцях. І то есть тут, коротше, дуже великі цепочечки, того що ти щось одне робиш, яке дає ось оце, потім ти робиш ось оце, яке тобі дає ось оце. І по суті ми дуже багато міняємо будівель, які в нас там є, на якісь покращені. Чому? Тому що ми виконуємо завдання, ось, а на них ось так намальовано. Скинь, наприклад, мило і одяг, отримує якісь кубики і переможні очки. Коротше, там, наприклад, він дуже держався, він тільки одну пристроєчку таку длинну взяв, того що там завдання на 18 ПО. Ну, де каже, що це вже мої 18 ПО.